Добрий ранок! Сьогоднішнє заняття – художньо-продуктивна діяльність. Тема «Синички та горобці». Ну, горобчики, гайда, розправляйте крила, вилітайте із гнізда, набирайтесь сили. А найменший затремтів, я боюся трішки, бо за нами із кущів пильно стежить кішка. Пташка невеличка, в неї білі щічки, сірі лапки, чорна шапка, фартушок жовтенький, голосок тоненький. І ця пташка невеличка називається синичка. Починаємо нашу роботу, діти. Для нашої роботи нам сьогодні знадобиться аркуш паперу, пензлики, фарби, гуаш, водичка, ось така невеличка чашечка і отакий кружечок невеличкий. Я вам покажу, як малювати пташку легень, легко. Починаємо нашу роботу. Беремо стаканчик маленький і ось так притискаємо і обводимо кружочок. У нас буде синичка і горобчик, тому дві. Таких у мене будуть кружочки. Ось так. Що ми робимо далі? Беремо менший кружочок і ось так притискаємо у кружочку і обводимо. І обводимо. Це будуть голівки наших пташок. Тепер просто ось таку дужечкою домальовуємо. Ось так. І сюди трошки наверх, і буде у нас такий хвостик. Це щічка, глазик. І домальовуємо ось так крило. Клювика. І ось така вийшла у нас синичка. Зайве стираємо ось у кружочок. Тепер малюємо гілочку, на якому сидять наші пташки.
І розфарбовуємо фарбами. Тепер розфарбовуємо наших пташок. Ось такі, дітки, у мене вийшли пташки. Чекаю на ваші роботи. До зустрічі!